Що призводить до неминучої втрати волосся і як зберегти його густим, красивим і шовковистим, про все це сьогодні ми розкажемо у програмі «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.
Яка тривалість життя людської волосини і чи можна його подовжити? Всупереч генетиці або що робити, аби відростити густе і шовковисте волосся? Чи є зв'язок між ранньою сивиною і стресами? Та чи можна надовго зберегти природний кольор волосся? Василь Андрійчук, лікар-дерматолог-трихолог першої категорії, кандидат медичних наук, загальний досвід роботи вісімнадцять років.
А чи правда, що у кожної людини є своя якась фіксована довжина волосся? Ну, скажімо, жінка хоче відростити там довгу косу, але волосся відростає лише там до плечей або по пояс і, і далі не росте. Це правда чи ні?
Я думаю, що тут помилкове твердження, тому що волосся росте протягом життя. Питання в тому, що цикл життя волосяної цибулини, він просто може бути закінчуватися на довжині, там, наприклад, тридцять-сорок сантиметрів, просто ця волосина випадає. А починає рости нове, нова волосина. І вона так само доростає до цієї довжини і просто випадає. То якби цикл волосяної цибулини був довший, воно би продовжувало рости. От на цьому, напевно, і заснований ефект, що волосся може не відростати на ту довжину метр два, якщо хочуть гарні довгі коси.
Ви сказали цикл життя е, клітин волосини чи волосини?
Волосяної цибулини, да, сального волосяного фолікула, звідки, власне, і росте це волосся.
Волос... А у кожної людини є свій цикл життя волосяної цибулини?
Так, генетично запрограмований.
Який, як правило, він, чи які вони бувають, ці цикли життя?
Це все, я ще раз кажу, генетично запрограмовано в залежності від того, яке волосся було у батьків, дідів, бабусь. Буває абсолютно по-різному. Якщо досконала волосяна цибулина, вона може бути і роками. Є фази росту волосся. Тобто це треба досліджувати індивідуально. Протягом життя людини фази росту волосся так само можуть мінятися, тому що в підлітковому віці, коли йде гормональний розвиток під впливом статевих гормонів, буде відбуватися більш інтенсивний ріст волосся. А коли вже людині добре за шістдесят-сімдесят, відповідно, той метаболізм набагато менший, і темп росту волосся, і життя, власне, волосяної цибулини так само буде змінюватися, зменшуватися.
Кожна жінка, та й чоловік теж певною мірою, мріє про розкішне, блискуче, шовковисте, гарне волосся. Як цього досягти? Від чого це залежить? Я розумію, що від дуже багатьох факторів. І харчування, і догляд, і гігієна, і все-все таке інше. Але давайте поетапно, структуровано, щоб ну, якісь відклалися критерії і принципи у людини, яка хоче мати розкішне волосся.
Ну, дивіться, перший фактор, перший чинник – це є генетична складова. Тобто, якщо у батьків є недостатня кількість волосяного покриву, який, про який ви мрієте, то сподіватися найкраще – це марно. Перука в цьому випадку тільки у нас вихід. Проти генетики ми ніяк не можемо піти супроти, розумієте?
І що жодні стимуля... стимуляції, там маски якісь, не знаю, там
Ні, воно, на жаль, не дає того результату. Можливо, ви доб'єтеся якогось тимчасового успіху протягом місяця-двох буде триматися, далі це все діло повернеться на свою колію, тому що у нас є генетичний код, який наданий нам батьками. Перше. Друге, на мою думку, всі зовнішні засоби, які використовуються в основному косметології, це є засоби по догляду за волоссям, але ніяк вони не можуть впливати на його ріст і густину. Це просто буде гарно вимите волосся, це воно може буде виглядати блискуче, якісь засоби, які там розпушують його, електризують, міняють і так далі. Це тільки зовнішній вигляд. Власне, на густину волосяного покриву це не впливає. Із зовнішніх засобів, і навіть із народної медицини, які там втирають різні засоби, вони можуть дати тільки тимчасовий ефект. Ну, якщо для прикладу ми почитаємо рекомендації різних форумів, сайтів, там втирання перець, стручковий перець, цибуля з часником.
перцю.
Я завжди пацієнтам кажу, треба цибулю з часником їсти, а не втирати.
Це...
Мед, яйця, кефір, ну і різні біологічні рідини, ми не будемо ще говорити за них. Основна мета цього всього втирання – це є подразнення шкіри. Ну, от натріть собі шкіру цим стручковим перцем, волосистою частиною голови або тим же часником. Викликати подразнення, печіння. Що таке подразнення? Це є почервоніння шкіри. Почервоніння шкіри – це значить посилений кровообіг. Відповідно, покращується, посилюється кровообіг волосяних цибулин, покращується метаболізм. І таким чином просто простимульовується поява росту нових волосин. Но ті, що у нас ростуть, і скільки для них відведено генетичного часу, вони все одно будуть випадати. Це що стосовно зовнішніх засобів. Далі, знову ж таки, генетично, як у нас складений обмін речовин, як ми харчуємося, як працює наша ендокринна система. Якщо не буде багато патологічних станів, захворювань тих самих, то ми будемо вчасно, нормально харчуватися, не будемо провокувати гастрити, виразкові хвороби, відповідно, вам віддячить за це і ваше волосся. Воно буде виглядати гарно і розкішно. Пересадка волосся, звичайно, що воно може м, тимчасово покращити густину і об'єми.
Що це за процедура, як вона робиться, наскільки це складно?
Це є хірургічна процедура, досить складна. Береться донорська ділянка шкіри з волосистої частини голови і пере...
У цієї ж людини.
у цієї ж людини і пересаджується на ті ділянки, де ми хочемо збільшити об'єм волосся і зробити його густішим.
А що означає донорська ділянка шкіри? Ну, якщо генетично вже закладено, що людини...
Більше ці процедури використовуються у чоловіків при андрогенній алопеції. Тобто береться ділянка шкіри з потилиці за вушними раковинами, там, де Є, є андроген нечутлив, немає андроген-чутливих рецепторів, пересаджуються в тім'яні і лобні ділянки. І таким чином відновлюється ріст волосся.
Ну, а от у жінок, ну, якщо у жінки є волосся ніби, і... А...
Стимулюючи ріст волосся, проводячи різні процедури, ті самі ін'єкційні процедури, так, коли там колять е, плазму в шкіру голови, або е, проводячи косметологічні процедури, або використовуючи різні фізіотерапевтичний вплив, наприклад, струм Дарсонваль, якісь лазерне лікування, ми стимулюємо ріст нового волосся.
Ну, але ж ви кажете, що це просто тимчасовий ефект.
Але це буде все тимчасово на той час, коли скільки ми будемо в цьому приділяти уваги і застосовувати ці процедури. Тобто при відміні цих всіх процедур ми, в принципі, повернемося до вихідного рівня.
Отже, виходячи з цього, якась загальна порада є для тих усіх, хто мріє про розкішне волосся, але має, але має погані спадкові дані.
Мрійте далі.
Або постійно стимулювати.
Так.
Поради, які допоможуть зберегти волосся розкішним, густим, шовковистим. Ваші поради.
Якщо ви хочете підтримати своє волосся в хорошому стані, по-перше, це хороше, гарне, збалансоване, регулярне харчування з достатньою кількістю мікро- і макроелементів.
Угу.
Волосся потребує великої кількості цинку. Для того, щоб не ковтати препарати, збагачені на цинк, їжте то, що, е, ті продукти, в які ми багаті на цинк. Так.
Наприклад.
Горіхи, любі, фундук, арахіс, кешю, зернятка, гарбузове насіння або соняшникове насіння, ну і різні вкусняшки, які <laughs> роблять з цих всіх продуктів. Так?
Угу.
Кальцій ніхто не відміняв. Молоко, молочні продукти, яйця.
Угу.
Далі, достатньо водний режим пиття. По-друге, стимуляція кровообігу шкіри голови якісним інтенсивним розчісуванням, масаж шкіри голови. Самостійно хочете, можна відвідати косметичні салони. Не обов'язково втирати стручковий перець цибулю з часником волосисту частину голови. Ви так само можете подразнювати шкіру голови для покращення кровообігу, роблячи гарне розчісування, підбирати щітки собі і періодично проводити собі абсолютно самостійно масаж шкіри голови, таким чином покращуючи кровообіг.
Як часто треба робити цей масаж шкіри?
Щодня.
Щодня.
Ну, чому вам недостатньо буде п'ять-десять хвилин, щоб промасувати певні ділянки шкіри голови? Звичайно, що на будь-який стан шкіри і волосся впливає режим людини, сон, відпочинок і робота.
Угу. От при дотриманні
І дотримання цих всіх факторів, дотримання загального здоров'я людини буде у вас і розкішне волосся. Звертаємось так само до аналогії до тваринного світу. Якщо собачка ваша хворіє, чи буде в неї гарна шерсть? Ні. Тобто, якщо поки ви не вилікуєте проблеми з внутрішнього органу собаки, то тільки тоді вже в неї буде гарна шерсть, там, хвіст, густа, шовковиста шерсть.
густа, шовковиста, блискуча.
Ну, так само можна провести паралель якісь із людиною.
Як, до речі, правильно підібрати гребінець чи щітку? От ви сказали щітку.
Індивідуально, кому що підходить. У кого
Ну, а якісь є критерії з медичної точки зору, що там пластмаса електризується, а залізо там шкодить шкіру голови?
Ну, вважається взагалі, що металеві гребінці, вони більш пошкоджують структуру волосся і викликаючи його розсічення.
Угу.
А так, в принципі, матеріал, з якого виготовлені гребінці, ну, критичного значення немає. Стосовно миття голови, це є сугубо індивідуальний процес. Комусь е, приходили до мене пацієнти, які миють голову раз на тиждень, і виглядає вона абсолютно охайно і досить красиве, симпатичне волосся. А є пацієнти, які питаєш, коли ви останній раз мили голову вчора, а виглядає таке враження, що він ніби вже два тижні не заходив у ванну. Тому, ну, потрібно до цього ставитися, ну, сугубо індивідуально.
Ну, а люди, у яких так швидко лосніє шкіра голови, відповідно волосся, їм треба звернутися?
Тепер питання, чому в неї дуже швидко стає масна шкіра голови і волосся?
І куди звертатися, до кого йти?
До дерматолога. Дерматолог визначає, чи є якісь скарги зі сторони шлунково-кишкового тракту, тоді ми спрямуємо на обстеження до гастроентеролога. Якщо ніяких скарг немає і по анамнезу, по опитуванню ми бачимо, що людина харчується достатньо якісно, збалансовано і вчасно, тоді ми будемо більше акцентувати на проблемах з ендокринною системою. То ми спрямуємо на консультацію до ендокринолога.
Красиве волосся – символ молодості та здоров'я. Звичайно, кожній жінці та й чоловікові теж хотілося б мати розкішне волосся, щоб відчувати себе привабливими. Однак слід пам'ятати, що догляд за волоссям обумовлює не ціна косметичного миючого засобу, а загальний стан здоров'я організму в цілому і здоровий спосіб життя. Тож, якщо ви помітили, що волосся стало тьмяним і втрачає свою привабливість, в першу чергу треба не новий шампунь купувати, а відвідати лікаря-трихолога або дерматолога.
Міцне здоров'я – це запорука успіху, тож ставте перед собою амбітні цілі і досягайте їх. А ще дивіться програму «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.